Ого, ти собі приколяс купив.
Всім привіт! З вами ALLFOOTBALL. І сьогодні дуже цікавий та насичений поєдинок. Ми приймаємо київське «Динамо». І цей день ми проведемо з вами.
GoPro. Що, влог?
Да. Які твої емоції перед матчем?
Емоції неймовірні.
Неймовірні?
Да, новорічні.
<laughs>
Це купили це.
Добрий день, студія. <laughs> Оце не твоя дитина.
Сьогодні у нас повний продаж sold out. Вже трохи збираються вболівальники. Очікуємо дуже шалену підтримку на матчі, в принципі, яку ми вам покажемо.
Протистояння лідерів УПЛ, на яке чекали всі. Ці 90 хвилин наша команда проведе при шаленій підтримці вболівальників, адже вся дозволена кількість квитків була викуплена в перший же день продажу. Сьогоднішній матч пройде при дуже шаленій підтримці вболівальників, бо вся кількість квитків була продана. Що ти очікуєш від цього матчу як вболівальник?
Я очікую на легку перемогу, очікую на боротьбу нашої команди, на характер, що вони проявили. Бажаю лише їй успіхів та вольової перемоги.
Ти сказав легкої перемоги, але це теж один із лідерів УПЛ.
А ми Олександрія.
<laughs> Окей.
Що таке?
Півгодини матч вже позаду.
Рахунок 0-0.
Ініціатива, в принципі, повністю на боці Олександрії в першому таймі. Є купа моментів, які треба реалізовувати нашій команді. А з такою підтримкою, мені здається, важко не бути номером один в цьому матчі.
Перший тайм завершено, рахунок 0-0. Було дуже багато гострих моментів. Ворота «Динамо».
Повернемось за 15 хвилин. Вперед до перемоги, жовто-чорні.
Що?
Тримай. Кривий Ріг, Запоріжжя, Харків, Житомир. Ну, коротше, багато. Подяка пацанам за волонтерство, що вони волонтери, допомагають нашій українській армії. МЗ, Кривбас, Полісся, Київ, з Херсона хлопці є. Ну, багато. ЦСКА Київ, організатор Трабла, який мені доручив справу і організував, щоб подячити пацанам за їхню допомогу ЗСУ. Слава Україні!
Всім привіт, вмикаємось до вас з Олександрії, база футбольного клубу.
ФК «Олександрія».
Сьогодні вирушаємо в Київ на другий матч з «Динамо», вже 16-й тур Української прем'єр-ліги.
Да, і ми зараз збираємось на виїзд до столиці. Ти вже знімаєш? До речі, ми вже в Києві.
Команда вже приїхала. Зустрічаємо.
Господи, ти зі своєї GoPro дістав, так не можеш, да?
Мігель. Футболістка Дикобраз.
А ти забрав? Господи.
А це буде в новому випуску ALLFOOTBALL?
Так.
Таким запахом мене теж камера не знімала. Чи назис?
Я думаю, да. На годиннику.
Так, о.
Несанкционированное собрание, чтобы.
На українській, будь ласка, можна? Ми знімаємо.
Зачекай, зачекай.
Добрий день.
На годиннику 8:30, і ми йдемо в гості по номерах.
Так, да, поїхали. Поїхали. Так, мене звати Сергій, я фотограф футбольного клубу «Олександрія».
По своїх номерах.
Зараз будемо проводити рум-тур нашого капітана і нашого голкіпера Микити Шевченко.
Чекаємо. Чекаємо зараз. Може, відкриють, а може, пішлють. Не знаю. <clears throat> Може, вже відпочивають.
Підеш пішки потім по
Так. В номері нікого нема, але нічого страшного, ми зайдемо пізніше.
Так, ми йдемо тепер до Скорка та Ващенка.
До Скорка та Ващенка йдемо.
Номер 705.
705.
Нам туди.
Це туди. Зараз подивимось, що вони там роблять.
Давай.
Це в нас номер Скорка та Ващенко. Чекай. О, добрий день.
Добрий день.
А можна до вас?
Можна?
Ой, дякую. А розуватись?
Да.
Я не буду.
Спроба номер 2. А можна до вас? Я кросовки свої забув.
Так, хлопці, ну давайте, показуйте, розказуйте, як ви тут облаштувались і що ви з собою взяли на виїзд.
Та на виїзд, як завжди.
Покажи, будь ласка.
Давай.
У нас є ордер.
Та ну тут таке.
На обшук.
Це не екіпіровка, там речі в Київ, та й все. Тут на завтра.
Все чорне.
Ну да.
Нічого не видно, все чорне.
Ну, тут на завтра.
А в портфелі що? Показуй.
В портфелі в мене. І косметичка. Все.
А що в косметичці? Які в тебе парфуми? Чим ти користуєшся?
Ну, парфум у мене.
З Єви.
Да, з Єви. Та багато в мене.
<laughs> З'їли. Ну, багато. У мене навіть менше.
Ну, навіть.
Ну, солідно, солідно, нормально.
І тут закінчилось.
Так, ось це була комната Ващенка та Скорко. А зараз ми зайдемо все-таки до наших гравців. Це Микита Шевченка та Ковалець Кирил. Так, ну що, спроба номер 2.
Три.
А, 3. 3. Це Мітя сказав. Так. Може, сплять вже? Не знаю. <clears throat> Я вибачаюсь. Нема. Нема. Нікого. Ладно, ми прийдемо ще. Так, зараз ми прийшли в 709 А.
З попереднього номеру нас вигнали.
Це в нас. Да, ну що, таке буває. Хлопці перед грою, може, не хотять. Ну, це таке.
Ну як, не вигнали, а просто попросили.
Попросили віжливо уйти. Вічливо.
Дуже швидко.
Дуже швидко. Так, зараз ми прийшли до Мігеля Кампоша і до Хуана Безери.
Покажи.
Вони, мабуть, розмовляють з кимось.
Ну, нічого страшного, давай зайдемо. Так, ми через перекладач будемо спілкуватися.
Румтур.
Відео, відео, відео.
Відео?
Окей. Maybe.
Він зайнятий.
Зайдемо пізніше. Друзі, наш румтур не увінчався успіхом, але знаєте, Скорко і Ващенко ви дуже гостинні люди.
До нас на матчі в Києві приєднався наш футболіст. Травмований, на жаль, зараз проходить підготовку до операції. Артем Шулянський.
Всім привіт.
Сьома. Розказуй, як тебе справи, як проходить твоя підготовка до операції.
Та як, чекаю на виїзд, то буду робити операцію в Германії. Подивимось. Зараз, сподіваюсь, наша команда переможе.
Скучив за хлопцями вже?
Та, звичайно, я перебуваю в Києві зараз та дуже хочеться повернутися до хлопців. Дуже сумую за ними та хочеться якнайшвидше повернутися на поле.
Які твій предікт на цей матч?
<laughs> Я не хочу загадувати, але сподіваюся, що наша команда Олександрія сьогодні виграє.
Що ти взагалі скажеш по цьому сезону? Ти випав, на жаль, після матчу за Болонію, після п'ятого туру. Як ти взагалі оціниш гру команди зараз? Вже друге коло починається.
Я насправді задоволений командою та дуже рад за них, що вони так зараз грають. Дуже хочеться, <laughs> щоб надалі були б одні перемоги та бажаю їм успіху. Я вболіваю за них.
Це був Артем Шулянський. Побажаємо скорішого одужання і чекаємо скоро в нашій команді. Що скаже Олександр для Артема?
Я дуже рада його бачити. Мене не вистачає, ну, точніше, його не вистачає на тренуваннях.
І на базі.
І на базі, так.
<laughs>
Вамос, Олександрія!
Цей матч розпочато. Попереду 90 дуже напружених і цікавих хвилин.
З нами дуже шалена підтримка, наші хлопці, які приїхали підтримати нашу команду. Я дуже сподіваюся, що зараз буде дуже гаряче. Ой, дуже гаряче буде.
Вже почали одразу з пресингу. Дивимось. Ай-яй-яй.
Середина першого тайму, рахунок поки що 0-0. Насправді гра знову така сама, як і перша, дуже рівна, ніхто не поспішає, всі обережно грають, немає нічого такого гострого, все обережненько.
Але вже дуже багато, ну, боротьби тут. Ось тут, біля ворот
Да. Трохи є, але і там, і там було по моменту вже як мінімум.
Динамо.
І
У нас навіть більше було моментів, ніж у Динамо.
пропускаємо на 36-й хвилині матчу. 2-0.
У мене немає слів, я реально зараз буду плакати просто.
Пропускаємо два м'ячі підряд. Перший тайм завершено, уходимо на перерву з рахунком 0-2, точніше 2-0 на користь Динамо Київ. Зараз будемо відпочивати, готуватися до другого тайму. Вболівальники підтримують. Тому сподіваємось і віримо в те, що команда збереться на другий тайм і покаже зовсім іншу гру.
І дуже дякую їм за це.
Побачимося в другому таймі. Пропускаємо третій м'яч на 55-й хвилині матчу.
Я додому.
Без коментарів, просто без коментарів. В Києві на 60-й хвилині матчу розпочалась повітряна тривога.
Можливо, хлопці перезарядяться за цей час, і ми сподіваємося, що нам матч не перенесуть, і ми його дограємо в Києві.
Повернемось після повітряної тривоги. Все, повітряна тривога завершилася. Ми повертаємось до гри. Одразу з кутовим. Наш фотограф Сергій. Як ти прокоментуєш гру, яка була до повітряної тривоги?
Гру? Ну, хлопці все одно молодці. Ну що, це футбол, це гра. Як у різних видів спорту бува поразка і перемога.
Да, в цьому матчі поки що ми програємо, але попереду ще грати півгодини.
Поступаємось.
Поступаємось.
Поступаємось, так.
Так. Попереду ще півгодини. Дивимось, віримо. На жаль, поступаємось в матчі 16-го туру проти київського «Динамо». Наступний матч наша команда проведе на КСК Ніка 14 грудня проти ЛНЗ. Емоції дуже змішані. Команда весь сезон дуже гарно проводить, але, на жаль, цей матч ми поступаємось. Дякую нашим фанатам, які приїхали підтримати сьогодні нашу команду. Їх було небагато, дуже холодно. Вони приїхали підтримати оцих хлопців, які дуже старались, але, на жаль, не сьогодні.